Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Журналісти нашого телеканалу розкажуть вам правду про реальні резонансні вбивства, зухвалі злочини, надзвичайні події. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У Кілії правоохоронці вилучили марихуани майже на мільйон гривень. За шахрайство з фінансовими ресурсами на лаві підсудних опинилися п'ятеро посадових осіб. Міліція виявила марихуану, вирощену у платтяній шафі. Одеські міліціонери припинили діяльність підпільного покер-клубу. Протиправні дії одеських кардерів припинили правоохоронці. У Білгород-Дністровському районі чоловік вбив дружину і закопав у винограднику. Під час санкціонованого обшуку приватного домоволодіння в місті Кілія на території подвір'я правоохоронці виявили та вилучили двадцять п'ять кілограм марихуани та електронні ваги, що використовувалися для її зважування. Встановлено, що вказаний наркотичний засіб власник домоволодіння зберігав у металевому бідоні та мішку. Наркозілля він власноруч виготовляв із рослин конопель, які влітку виростив у плавнях, що на околиці міста, та зберігав з метою подальшого збуту.
Стоимость изъятого превышает свыше один миллион гривен. В настоящее время изъятое направлено на экспертизу, проводятся дополнительные следственно-оперативные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному выращиванию и сбыту марихуаны на территории Одесской области.
Співробітники управління боротьби з економічною злочинністю Одещини викрили посадових осіб, які завдали збитків державному бюджету України на суму, що перевищує півтора мільйона гривень. У результаті перевірки працівниками міліції було встановлено невідповідність фактичної вартості наданих населенню послуг з водовідведення та водопостачання тарифам, що узгоджувалися й затверджувалися відповідними органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Так, керівники даного комунального підприємства, фактично не маючи кредиторської заборгованості перед організаціями-постачальниками води та електроенергії, вступили в злочинну змову з їх посадовими особами та надали до територіальної комісії з погашення заборгованості підприємств при Одеській облдержадміністрації акти звірки, в яких вказали неправдиві відомості про наявність заборгованості за спожиту і поставлену електроенергію та воду.
Выявлению преступлений в бюджетной сфере была выявлена преступная деятельность должностных лиц коммунального предприятия «Теплодар-Водоканал», которые, вступив в преступный сговор с должностными лицами Одесса-Облэнерго и Инфокс-Водоканал, незаконно получили денежные средства в виде субвенций из госбюджета на погашение задолженности разницы в тарифах на сумму более одного миллиона шестисот тысяч гривен.
У рамках досудового розслідування при проведенні санкціонованого обшуку в квартирі співробітники міліції виявили міні-оранжерею в горщиках для кімнатних рослин. Тільки замість квітів в ємкості була висаджена конопля. Рослини знаходились в шафі, заховані від стороннього ока. Господар квартири пояснив правоохоронцям, що посадив зілля для власного вживання. Попередньо молодий чоловік закупив квіткові горщики, добриво, землю. Потім витратився на термометр, вентилятор, лампи денного освітлення і терморегулятор для створення сприятливих кліматичних умов рослинам. Молоді паростки турботливий квіткар сховав у платтяну шафу, провів туди освітлення, вивів вентиляцію на вулицю і підтримував необхідну температуру. Таким чином, чоловік вирощував наркозілля і вельми успішно. Судячи вже за деякими порожніми горщиками, виявленими співробітниками міліції, він встиг виростити і зібрати першу партію марихуани. Наступний урожай зібрати вже завадили працівники міліції, нагрянувши з обшуком до наркоаграрія.
Начато уголовное производство э, по статье триста девятой части первой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает до трех лет лишения свободы.
У рамках розслідування матеріалів кримінального провадження правоохоронці отримали інформацію про те, що в одному з будинків, що у приватному секторі Південної Пальміри, функціонує підпільний покер-клуб. На момент візиту правоохоронців у підпільному покер-клубі саме тривала гра. У домоволодінні на той час знаходилися десять гравців та двадцятисемирічна жінка-касир. У ході обшуку з приміщення грального закладу було вилучено два столи для гри в покер, карти, фішки, а також грошові кошти у різній валюті на загальну суму понад двадцять п'ять тисяч гривень, отримані незаконним шляхом. До управління боротьби з кіберзлочинністю Одещини надійшла інформація про те, що з карт рахунків клієнтів одного з банків, розташованих на території обласного центру, зникають гроші. З метою проведення перевірки правоохоронці виїхали за місцем розташування банкоматів цієї фінансової установи. Біля одного з них на момент візиту працівників міліції знаходились двоє громадян, які саме намагалися незаконно заволодіти грошима карткоутримувачів. Чоловіків було доставлено до Приморського райвідділу міліції для з'ясування їхніх особистостей та обставин вчиненого правопорушення. Встановлено, що для втілення у життя своїх злочинних намірів зловмисники використовували саморобний пристрій – накладку, на внутрішній бік якої була наклеєна клейка стрічка. До неї прилипали гроші, видані банкоматом. Такі дії в подальшому призводили до збою роботи банкомата, а саме помилки в роботі шатера видачі готівки та блокування процесу друкування чеку операції.
Были разоблачены и задержаны два гражданина Украины. Задержанным предъявлено уведомление о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью второй статьи триста шестьдесят первой Уголовного кодекса Украины.
Днями співробітниками Білгород-Дністровського відділу міліції було затримано двадцятитрьохрічного жителя району, який обікрав свою односельчанку та підпалив її житло, аби знищити сліди злочину. Затриманий зізнався у скоєному. Наразі його затримано, триває слідство. У Білгород-Дністровському районі двадцятидев'ятирічний чоловік, погрожуючи старенькій жіночці, заволодів грошима у розмірі тисяча шістсот гривень та зник у невідомому напрямку. Проведеними слідчо-оперативними заходами особу злочинця встановлено. Наразі проводяться заходи щодо встановлення його місцезнаходження та затримання. За даний вид злочину йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від чотирьох до шести років. Нещодавно до Білгород-Дністровського відділу міліції звернувся житель району з заявою про те, що п'ятого грудня його двадцятип'ятирічна співмешканка поїхала до матері в інший район та до теперішнього часу не повернулась і у матері не з'являлась. Проведеними заходами було встановлено, що в день зникнення жінка навідувалась до свого колишнього чоловіка з приводу розділу майна, де між ними виникла сварка, під час якої чоловік задушив колишню дружину та, щоб уникнути відповідальності, виніс тіло в поле і закопав у винограднику. Пізніше тридцятидворічний чоловік зізнався у скоєному. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до п'ятнадцяти років. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Далі буде. Білгород-Дністровський район. За добу три пожежі. У Овідіополі в гаражі знайдено вісімнадцять кілограмів ртуті. У Чорному морі прикордонники зупинили яхту, яка несанкціоновано вийшла в море. Протягом доби у Білгороді-Дністровському та районі сталося три пожежі, в результаті яких один чоловік загинув, а жінка постраждала. Так, шістнадцятого грудня у селі Старокозаче необережне поводження з вогнем під час експлуатації печі призвело до загорання приватного будинку. Цього ж дня у Білгороді-Дністровському виник спалах газоповітряної суміші без послідуючого горіння, внаслідок якого жінка отримала легкі термічні опіки кистей рук та обличчя. Постраждалого госпіталізовано до центральної районної лікарні. Попередня причина спалаху – несправність газового обладнання. А опівночі по вулиці Шевченко виникло загорання домашнього майна літньої кухні, де під час гасіння пожежі знайдено тіло шістдесятитрьохрічного господаря. Причини пожежі з'ясовуються.
Цими вихідними у Кілії на території приватного домоволодіння горіла лазня та гараж, у якому знаходився автомобіль. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено лазню, гараж та автомобіль. Загиблих та постраждалих нема. На початку цього тижня у Ізмаїлі виникло загорання автомобіля, який знаходився біля житлового будинку. Внаслідок пожежі пошкоджено перший поверх та підсобне приміщення. Причини загорання встановлюються. У Овідіопільському районі в гаражі приватного домоволодіння господаром було знайдено вісімнадцять кілограм ртуті. Для її вилучення було залучено аварійно-рятувальне відділення Державної служби надзвичайних ситуацій. Вилучену ртуть направлено до хімічної лабораторії. Загиблих та постраждалих нема. На минулому тижні прикордонники Одеського загону зупинили моторну яхту під прапором Італії. Про те, що плавзасіб несанкціоновано вийшов в море з порту Херсон, відразу було повідомлено співробітників Державної прикордонної служби.
По відгукам власне моряків, командира загону морської охорони, командира катера, це є надсучасна техніка, там є дуже класна навігація, там є дуже потужна і економічна силові установки, і тридцять вісім вузлів швидкість на морі при трьох-чотирьох балах.
Екіпаж яхти ігнорував вказівку правоохоронців зупинитися та продовжував рух у напрямку порту Очаків. Для недопущення порушення державного кордону країни даним судном в море одразу вийшло два прикордонні катери. Після того, як яхту було зупинено, її доправили до порту Очаків для з'ясування обставин правопорушення.
Це є серйозна потуга для того, щоб вже таку сильно озброєно.
На борту судна було двоє осіб – громадяни України та Хорватії.
Ми бачимо тільки один пулемет, але для того, щоб здійснювати
Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.